Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Так як сезон овочів в розпалі, то я, як ідею, пропоную їх замаринувати. У мене це кабачки та огірочки. Маринувати можна не тільки їх, а й помідори, болгарський перець, цвітну капусту і таке інше. Для початку зачистимо огірки. Опис сировини я залишу під відео, але ви використовуєте пропорції овочів за своїми вподобаннями. Це не обов'язково рівні їх пропорції. В пріоритеті можуть бути ті овочі, які для вас краще смакують. Нарізаємо огірки на рівні шматочки. До речі, калорійність огірка становить всього п'ятнадцять калорій, а кабачка сімнадцять калорій на сто грамів продукту. Кладемо їх в харчовий мішечок з застібкою або в контейнер з кришкою. А далі часточками нарізаємо кабачок. Бажано нарізати всі овочі однакової величини, тоді вони рівномірно промаринуються. В дует до огірків поміщаємо нарізані кабачки. До компанії натираємо зубчик чеснику, ви можете додати його більше, якщо полюбляєте. А також додаємо пів чайної ложки солі та дрібку чорного перцю. Нарізаємо вашу улюблену зелень. Я використовую кінзу, базилік та кріп. На мій досвід, це найкраще поєднання зелені, тому що кінза і базилік освіжають овочі, а кріп їх доповнює. Слідом за подрібненою зеленню додаємо гірчицю. Вона чудово збалансує смак. Закриваємо мішечок або контейнер і об'єднуємо все гарненько докупи. Овочі ви можете смакувати і зараз, і через годину, а найкращий варіант залишити їх на ніч в холодильнику. На фініші овочі виходять соковиті та хрумкі, а ще дуже корисні. Якщо відео було для вас змістовним та корисним, буду вдячна за поширення в соціальних мережах, підписку, лайк та коментар. Дякую за перегляд і до зустрічі!